Я знаю секрет, як збільшити вплив вашої команди «Ні» на вулиці, щоб собака не підбирала, не тягнула повідок, не агресувала і тому подібні речі. Весь секрет в послідовності відпрацювання команди «Ні» від найпростішого до найскладніших збудників. Наприклад, коли ви виходите на вулицю, перші п'ять-п'ятнадцять хвилин даєте собаці можливість скинути збудження, сходити в туалет, понюхати, щоб вона скинула цей стрес, який накопила вдома. Далі п'ятнадцять-тридцять хвилин відпрацьовуйте, наприклад, з підбиранням. Розкидуйте їжу кожен день, свою, великими кусками, починаючи з хліба, закінчуючи м'ясом. І ругайте собаку за це до тих пір, поки вона не буде підбирати. Далі тридцять-сорок п'ять хвилин ви відпрацьовуєте техніку спокійної реакції на подразники, тільки на великій відстані. Тобто є у вас подразники такі, як діти, люди, собаки, ваша собака дуже емоційно на це реагує. Ви просто берете дистанцію комфортну, велику і кажете «ні» і пішли, створюючи спокійну поведінку емоційну, да, по відношенню до інших збудників. До тих пір, щоб собака спокійно проходила на великій відстані біля цих подразників і не агресувала, не тягнула до них. І останні сорок п'ять і більше хвилин вже починайте знайомство з подразниками прям дуже близько до собак, до людей. Якщо ваша собака починає агресувати, стрибати лапами на людей, то в цей момент ви робите зауваження, потім робите паузу дві-три секунди і знову пускаєте собаку до людей або до собак.